Пассатик у нас Америка дві тисячі дванадцятого року на, внимание, на чому? Правильно, на двох літрах дизель. Багато бачили таких двигунів у нас е, з Амері... у америкосів? Я ні, не багато. Но тим не менш вони є. Коротше, Passatик B сім у нас е, дванадцятий рік, два літра дизель, машина пробіжала вже триста шістдесят тисяч кілометрів. триста шістдесят. І що у нас тут е, по цьому двигуну? А отут стандартна болячка по цим моторам, як завжди, у нас клапана кришка так сситься, що просто, ну коротше, вона просто вся мокра. І щоб ви розуміли, там мотор знизу весь мокрий, тому що все стікає з клапаної кришки туди вниз. Плюс клієнт доливає постійно антифріз і каже, в місяць літр мінімум доливає, літр мінімум. І не знає, куди він уходить. Немає капель, немає, каже, підтікань і так далі. І що? А чому? Тому що знову ж таки стандартна болячка для цих двигунів, для двохлітрових дизелей, це оцей от фланчик. Можна отсюда навіть побачити. Вон червоненьке, бачите? От то червоне, це у нас антифріз. І що клієнт не бачить, е, куди уходить антифріз, що не, немає капель, та тому що просто тут висока температура і антифріз банально засихає, коли тече. І тому немає ніяких капелечок, а літр доливає постійно. Тому, друзі, у кого такий моторчик, якщо у вас таке є, оцей фланчик дуже часто пересихає, його там крутить, коротше, і починає звідти текти. Прокладкою не поможеш, треба міняти фланчик обов'язково на новий. Плюс клапану кришку теж міняємо на нову в зборі. Чому? Тому що вона теж вже з часом покручена і прокладочкою тут теж не допоможеш. Заміна клапаної кришки, заміна фланчика, і буде вам щастя.